Всім привіт! Сьогодні світе трохи сонце після вчорашнього дощику. Злаки просохли, точніше ячмінь озимий. Тому виїжджаємо молотити. Масла трохи долили, бо опустились трохи нижче, ніж рівень. Мабуть, попало в фільтр, тому додали трохи. Солярку заправили і будемо виїздити. Заїхали молотити ячмінь озимий. Перший проход зробив. Зараз трішки швидше. Сьогодні сонце з вітерцем, провіває зернове, підсихає. Сьогодні молотим ячмінь. На пшеницю до себе ходили на поле. І ще сирувата, вона ще лежати не буде. А ячмінь вже достиг. В себе ми змолотили вже тижня, мабуть, півтори назад. Трішки був він також сируватий, його розіслали. Досихає, зараз наче лежить вже готовий. Бо також від дощів почав падати, обсипатися. Це проблема ячменя тут також. Від дощів он полігший є. Але жатку опускаємо понижче, мотовилами припіднімає. Також там стоять стеблепіднімачі, і це все піднімається. Зараз я вам покажу, якраз проїхали полегше. Все його тут підняло. Зараз під'їдемо до полегшого і буде гарно видно, як ячмінь піднімається.
Домолочуємо цей город. Зараз поїдемо висипатися і будемо переїжджати вже на наступний. Заїхали на наступний город. Там домолотили, вигрузили. Вигрузку не зняв, бо допомагав держати плівку. Але то не страшне. На цей город заїхали. Була невелика поломка через заміну фільтрів. Видно, трошки не докачали солярку і насос завоздушило. Відкрутили болти, поспускали, і комбайн завівся. Не знімав, бо якраз крутив ці всі болти, руки були брудні. Але таке сталося. Але все добре, коли добре закінчується. Тому прокачали, завели і працюємо далі. Заїхали молотити вже третій город за сьогодні. Городи невеличкі. Тут у нас ярий ячмінь. Але перевіряли, вже сухий. Або, можливо, сорт раніше якийсь, що вже він достиг. Тому молотимо. Зараз поки що обкошуємо край.
Домолочуємо, залишилось трішки. І на сьогодні з молотінням буде все. Остання розгрузка на сьогодні. Зараз переїдемо, запустить ще раз. То трошки з країв прицепи, щоб не висипалося. Ячмінь тут непоганий. Зараз досипаємо. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до наступних зустрічей. Вже з вами попрощався, але до нас під'їхав ще один чоловік. Попросив змолотити пшеницю, бо, каже, пізніше трішки буде зайнятий своїми справами, тому продовжуємо працювати. Сонечко вже трішки сідає, але сьогодні цей город потрібно змолотити. Дай Бог, роса впаде трішки пізніше. І все вже домолотимо. Молотим, бункер вже майже повний. Зараз будемо вигружати.
Розгружаємо пшеничку. Знайомий вам уже трактор. Колись ми тут молотили. Сонце вже сіло майже. Домолочимо останній проход. Розгружаємось. І на сьогодні вже точно буде все. Сьогодні вже більш нікуди молотити ми не поїдемо. Трішки бак облили соляркою, коли доливали. Вона така жирна. Хоч і витирали, все одно залишається, трішки пилюки припало, тому на те не звертайте уваги. Все, будемо ми розгружатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей.